Я знаю, що є багато що сказати, адже ж рік пройшов. Але дивимося вперед. Дивимося в рік новий, 2023. Бог навчив нас рахувати роки, дні, години, миті нашого життя. І чим більше ми з ним, тим більше розуміємо, наскільки ми немічні без нього, наскільки ми нічого не можемо. І навіть ця війна, яка сьогодні вражає серце України, матерів, батьків, та й дітей, та й внуків. Ці тривоги, ракети. Взагалі, ці міста, які сьогодні звучать на устах всього світу, ці перемоги, наші перемоги, дані кров'ю, дані смертями наших дітей, дітей України. Мені вчора повідомлення прийшло від нашої сестрички з Америки. Вона написала, що загинув хлопець, який з Америки поїхав воювати за Україну. Він так любив Україну. Він був один син у матері. За 2 години до того, як він пішов з цього світу, вірив в небеса, він подзвонив мамі і поздоровив її з днем народження. Я так зрозумів, що сьогодні чи завтра його будуть ховати, і саме в день його народження. Я розумію, що ховатимуть в українській землі. Я навіть не знаю, як поздоровити вас з Новим роком. Не знаю. Ішов, весь час думав, хотів щось записати собі, нічого не вийшло, в голові нічого нема. Одна перемога, одне бажання, щоб ворог був закопаний просто під землю. Всі, всі вони, всі, поголовно. Адже ж вони сидять в себе там, в Росії, і мовчать. Послати їм прокляття, то вони вже прокляті самим Богом. Тому що вони взяли слова Ісуса Христа, цю нову заповідь, і прийшли на нашу землю любити нас, любити, вбиваючи, починаючи з дітей. Ми вчора всі чули вітання нашого президента. Він згадував 2 дні. Дитина, яка народилася, 2 дні, будучи тут на землі. Адже Бог поклав на неї теж місію.
Бог же ж не хоче таких смертей. Він не готує ніколи таких смертей. А коли чуєш, Бог, я молився, а ти не дав, ти не зупинив війну, ти дав нам війну, за що? Ти розумієш, вони не знають його. Взагалі. Взагалі. І в цьому велика біда і нашого українського народу. Але хто їм скаже? Я скажу, хто? Ти. Бог покликав тебе. І я хочу, щоб сьогодні ми почули кожний з нас. Ти вибраний, ти покликаний вершити волю Божу. Ми далі творимо перемогу Христа. І нехай цей рік буде яскравим для кожного з нас і для людей, які знають вас і не знають, до яких ви ще прийдете сьогодні чи завтра. Я не знаю, кожну мить очікуйте, що Бог посилає до вас того, кого Він хоче спасти. Це наш рік християн, які з церкви Божої, купленої кров'ю Ісуса Христа, і не належать ніякій деномінації. І не йдуть лукаво на зговір з тими, хто відвернув людей від Христа, хто просто приклеїв бірку християнин, не питаючи цю дитину, а ти віриш в Ісуса чи ні? Досить мовчати. Досить того, що сатана своїми лжевченнями зв'язує мільйони, мільярди християн. А інші не можуть через це прийти до Христа, тому що бачать, а які ви християни? Ви більше жебраки, ви просите в Отця, Він вам не дає, не дає, Він сина дав. Вітання вам, справді вітання. Рік новий. Старе минуло, тепер все нове. І так кожної миті, кожної миті нашого життя. Ми повірили Христу. Так, Господи. І ми повірили, що Ти дарував нам силу Духа Святого. Так, Господи. Ми пишаємося Тобою, Ісус. Все, що Ти звершив, це надприроднє, надлюдські можливості. Ніхто не міг зробити такого, лише Він. А якщо Він, то хіба ми не будемо вірні, як Він був вірний Отцю? Адже ж в один момент Він теж сказав, може, хай мене ця чаша. Він розумів, що гріхи світу впадуть на нього. Там, в Гефсиманському саду, він молився, а учні знов заснули, але він їх любив і далі. Вони будуть зрікатись, а він їх буде любити. Являйте правдою любов людям, правдою. Не йдіть на зговір.
Навіть на малий. Ісус, Ти наш Господь. Ми далі будемо правдою виявляти гріх, про хрещення немовлят без віри, бо це невірство, це сатанинське вчення. І нічого меншого. Ні, ні, це благословіння. Ні, це сатанинське вчення. І ми б'ємося як переможці. Нам вручено бути більше, ніж переможцями, тому що Христос переміг світ. Він переміг дьявола, Він переміг смерть, Він переміг. Чуєте, Він переміг. Він сказав: смерте, де твоє жало? Сатана був осміяний. Сатана, який в якийсь час взяв владу і забрав в людей. Влада була дана нам споконвіку, над землею. Но він обдурив. Хитрістю взяв. Не маючи ні сили, ні влади над людиною, над тими ж нашими прабатьками Адамом і Євою. Ні, він не мав сили над ними, но хитрість. Він заздрив Богові, він сам хотів бути як Бог, він нічого не творив. Йому дано було гарний голос, він співав, він мав красу, зорі, як написано. Ми б'ємося як переможці, щоб Христос для католиків, православних і дуже багатьох протестантів став справжнім Христом Спасителем, єдиним заступником, відкупителем, цілителем і тим, через кого нас благословив сам Бог. Я бажаю вам жити в цьому 2023 році. Наш Отець сам Бог прийняв участь у цьому. Він полюбив нас. Ми знаємо, що несе цей рік новий для церкви і для Царства Божого. Ми знаємо, люди почнуть чути істинне слово Євангелії, Євангелії Царства, яку проповідував сам Ісус Христос. Вони будуть мати бажання навчатися, бо навчання Його любе і просте. І вони будуть спраглі чудес теж, які будуть супроводжувати їх от народжених згори, от хрещених Духом Святим, от тих, хто отримали цей неймовірний дар сили Духа Святого і влади в імені Ісуса Христа. Все більше буде працівників. І я благословляю, щоб цей рік наповнювався все більше працівниками Божими, все більше тими, які задумаються, а що хоче Бог. 2023 – це рік перемін в багатьох людях. Я не хочу обмежувати мільйонами. Я хочу сказати про світ, весь світ. Хай почує правду, правду про Христа, правду про Спасителя, істинного Господа Бога нашого.
Ніякий Бог не прийшов на землю, ніякий не творив чудеса і ніякий не передав можливість творити чудеса людям, окрім нашого Ісуса Христа. Але вони занедхали, і вони будуть виявлені, я вірю, в цьому році і будуть осміяні, як сатана був осміяний. Ми воїнствуюча церква. Нам дана влада, нам дана сила і нам дана Божа зброя. Для чого? Щоб ми казали, та ні, нехай буде, брати і сестри, та все, та ви собі, а ми собі. Сатана буде виявлений в усіх лжевченнях, в бабських байках, в отих бісівських вченнях, які сьогодні поневолили маси народу і стали каменем, через який люди не можуть перейти. Сам Христос став для іновірців каменем спотикання. Ісус застерігав від цього. І буде гнаний сатана. Всі біси і демони. Гнаний ким? Вами і усіма нашими братами і сестрами, які приєднаються до цього. І не буде пощади ворогу. Пощади ворогу душ наших, серця. Їх треба запалити. Ви хрещені Духом Святим і вогнем. Це ваша місія. Запалити серця людей, щоб каміння розсипалося, розбити його кувалдою Слова Божого. Я вірю. Сьогодні Бог на стороні України, але ще більше Бог на стороні своєї церкви, церкви Божої, купленої кров'ю Ісуса Христа. Сьогодні Бог підняв за нас, за нас, чуєте? Це не просто говорю я, я знаю, про що кажу. Підняв за нас весь світ. Як світ не хоче дати всього? Як він боїться цього монстра, Росію? Боїться. Як не може переступити через те, щоб дати нам зброї більше? Та Бог, Він робить все. Я інколи не розумію, яким чином все це Бог підняв. Бо не бачив це в 2014 році, але я побачив це в 2022-му. Що ж Бог дасть нам в 2023-му? А Він дасть нам піти до людей і сказати, ви маєте народитися згори. Це заповів Ісус Христос. І Бог хоче виступити не тільки зброєю світу за нас, щоб покарати тих, які принизили ім'я Ісуса Христа, Сина Його улюбленого. В першу чергу. І з цього починається. Якщо ви думаєте, що ця війна не духовна, забудьте. Забудьте. З самого початку хрещення Русі було прокляттям. Що? Хрестили людей в крові їхній, но не в крові Христа.
Заганяли насильно воду, тому що один з царів вирішив, ми будемо дружити з християнами. І не проповідь Євангелії привела їх до спасіння, а проповідь того, кого призначили сьогодні навіть рівноапостольським Володимиром. Він силою, він насильно населяв те, що Бог приніс любов'ю. Він пішов на хрест. Він заради нас. І коли б люди чули правдиву істинну Євангелію, невже вони тоді відмовились би від Христа? Я не знаю. Але я хочу вам сказати, 2022 рік показав нам, люди противляться правді. Вони гонять за правду. Я говорю про духовне. Вони далі хочуть жити в брехливій релігії, що тільки не придумають в своє оправдання. Ви вибрані, ви поставлені. І я радію, що я можу бути серед вас. Справді. Якби ви знали, я як тільки подумаю, думаю, Господи Боже мій, а ти все-таки справді дав. Як інколи опускались руки, а ти давав. Ти піднімав знов і знов ці руки. Я навіть не розумів, як, але він приходив. Ви знаєте історії, ті, що я розповідав вам, це не історії, це було життя, життя з Богом. Коли не хотіли вже нічого робити, коли руки опускалися, а він приводив тих, які зцілялися від раку, які не приходили ні разу, а тут вони прийшли і кажуть, нас Бог побудив прийти сьогодні. Вони прийшли один раз. Один. З тою Веронікою на руках, в якої 100% в спинному мозку були клітини ракові. Вона була зцілена миттєво. І запропонували їм терміново проколотися хімією, щоб не було рецидиву, чи як воно там називається. Батько дзвонив до мене і каже, що робити? Ви знаєте про це, але я хочу розказати тим, хто чує це вітання, щоб вони знали, Бог є. Бог і сьогодні творить чудеса. І творить із-за того, щоб люди прийшли і повірили. Я помолився, і Бог сказав, вони захочуть вбити дитину, але я не дам. Це не означає ні в якому разі, що я кажу, не йдіть до лікарів. Ні. Лікарі – це панацея для світу. Та й для нас інколи теж. Коли ослабіваєш у вірі або більше віддаєш думкам своїм думати про хворобу. Я задумався, думаю, Господи, як я маю це сказати? Але коли ти спитав і Бог сказав тобі, ти повинен сказати. Я сказав батькові, ви захочете вбити дитину. Я розумію, що на тій стороні думав батько про мене. В кращому випадку ненормальний. Що ти таке говориш?
Але батько бачив, як діє сила Божа. Бачив, бо його торкнулося це. Коли ми молилися, він стояв і грів кров, знаєте. Тримав на животі під сорочкою. Я бачив, він щось тримає, не міг зрозуміти, що це. Коли хвороба є лейкемія, щось зв'язане з кров'ю, то цю кров вливають в людину, але її треба нагріти до температури людського тіла практично. Він так стояв і тримав. Я говорив, ми помолилися ще з одною сестричкою, яку чоловік забрав з християнських зустрічей. Це вона побудила піти туди. І от коли молитва звершилася, я підійшов до нього і кажу, що ти тримаєшся так за живіт? Він каже, та я тримаю тут кров, зараз дитині будуть крапати. Я бачив в його очах невірство. Я кажу, знаєш, а ти помолися над цією кров'ю. Як? Я поклав руку прямо на цей пакет, який лежав в нього далі на животі, він стояв біля вікна, і я почав молитися. Слова молитви були прості, я вірю. Но він відчув силу, яка йшла. Він думав, з моїх рук. Ні, з Божих. Якщо Христос в тобі, то руки твої належать теж Богу. І вони являть славу Богові. 3 рази вони давали хімію. Дитини щось ставалося, якийсь спротив, тобто кожного разу після першої хімії в дитини голова збільшувалась там скількись раз. Я не знаю, як ця хвороба називається, чи як це... Як? Гідроцефалін. Є між нами, бачите, знаючи. 3 рази батько зупиняв, після третього сказав, я не дам вам вбити дитину. Хіба не було по Слову Божому? Але як важко повірити в те, що говорить Бог, коли ти в паніці, коли ти його не знаєш, коли його ще нема в тобі. І ось був день, коли справді в мене руки опустилися. Думаю, Господи, все не можу. Не знаю чому. Це був десь, я не знаю, 5-й рік чи 4-й рік служіння. І тут приходять вони всією сім'єю. Це було в кінці, коли я мав вже сказати все, це була остання наша зустріч. Я не знаю, чи я б сказав би, віддаю вас Духу Святому в руки. Я не можу сказати. Сьогодні я, можливо, знаючи такі слова, повинен сказати людям, які приїжджають до нас, народжуються тут, народжуються згори в дусі. Їм я можу сказати, що віддаю вас Духу Святому, тому що Дух Святий є вчителем.
Він не поучає, Він навчає. Він є Дух істини, Він приведе тебе до істини. Нікого не слухай, слухай Духа Святого, але все буде ставатися по Слову, Слову Божому. Тому довірся Слову. Напевно, таку настанову я дав би сьогодні таким людям, та й даю. Тоді мені хотілося все закінчити. Я не чув Бога. Я не чув, що Він казав: ні-ні-ні, не закінчуй. Він завжди поважає твоє рішення, навіть неправильне, тому що любить. Ну Він все зробить, щоб ти залишився в служінні, якщо ти справді серцем належиш Йому. Коли вже не ти живеш, а Христос живе в тобі. Він бачив моє серце, Він досліджує наші серця. Навіть випробовування приходять, але духовні, не тілесні. Про що хочуть сказати люди? Бог дав, Бог взяв. І от прийшли ці люди. Я не впізнав їх. Дитині тоді вже було на 2 роки більше, коли ми молились, був в рік і 4 місяці, тут вже було 2,5 чи навіть 3 роки. Я не пам'ятаю. Але таке враження, що, знаєте, як приходять в ресторан. Люди, весело, все, щось говорять між собою. І вони так ввалились просто в наше зібрання тоді. Я кажу, ні-ні, ресторан внизу. А вони кажуть, що ви нас не впізнаєте. Ось Вероніка, яка була зцілена. Тут стає ще одна жінка, дівчина, скоріше, і каже, я приїхала сюди, мене так Бог повів. Так само говорила, як вони практично. Як мені було стидно, як мені було незручно перед Богом. Але серце моє знову запалилось. І я сьогодні з вами. Я сьогодні готовий іти і говорити. І лукавства в мене немає. І борюся я з гріхами так, як і боровся, тільки тепер перемагаю. Гріхи все рівно переслідують. І 23-й рік не буде іншим. Сатана все ще ходить, як рикаючий лев, і думає, як пожерти нас. Практично декілька місяців минулого року ми говорили про те, що будьте уважні, щоб вас не обдурили. Сатана буде виявлений у всіх лжевченнях, у всьому тому, як він перевернув і перекручує сьогодні Євангелію. Я бажаю, щоб тими, хто буде виявляти, були саме ви. Бог довірив вам це. Він навчає вас. Він являє між вами те, що інші церкви навіть собі уяви не мають. Вони бавляться в духовні ігрища. І нехай серця запалюються від вас, так як запалювались від Ісуса Христа. Бо сьогодні Христос є в вас, в мені.
І великі чудеса і знамення будуть завжди супроводжувати тих, хто проповідує Євангелію Царства, і хто навчає апостольського вчення, і хто кладе руки на хворих, а іменем Його володіє як владою від самого Бога, наказуючи сатані: вийди геть. Вітаю вас з 2023 роком. Бог вірить в вас. Амінь.